Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні дві пісні. Одна з цих пісень присвячена нашим заставнецьким майстрам-будівельникам, які і мені допомагають будувати мою хату, будують гараж. Це Степан Водянко і Іван Іванович Цуркан. Ці люди у нас в Заставні відомі, вони дуже поважні, висококваліфіковані майстри, до яких слід звертатися. Ну і е, хочу вам, хочу з цією піснею я уважити цих вельми шановних панів із Заставни. Е, ще одну пісню я написав про таке поняття, як єврейство. Не мож, е, ну що я хочу сказати, я не хочу образити почуття віруючих людей, які вірять в Бога, які сприймають е, е, Біблію як Слово Боже. Ну, на рахунок цього в мене є моя думка. І я маю право на цю думку, не хочу, щоб був якийсь моральний тиск зі сторони чи мого батька, тому що він віруючий, чи ще якихось інших людей. З Богом сваритися я не хочу. Так, я вважаю, що молитва вона людям допомагає. І коли люди збираються в ім'я Бога, моляться за, щиро за потреби тих вірян, які приходять до них на зібрання, або своїх ближніх за оточення, яких їх оточує, за жителів там міста Заставни, інших міст нашої держави. І молитва має цю силу. Так само єврейський народ, там є, наприклад, такі, як равини, іудеї, вони казали, що вони, один з таких і не одних равинів казав, що вони хочуть помститись українцям Україні, що українці будуть дуже сильно страждати. Ці пости є у Фейсбуці, у Ютубі, їх можна переглянути. Ну, у відповідь я так само написав про них пісню, про Біблію. Хочу сказати, що моя е, думка висвітлена в пісні, вона не претендує на істину, я можу помилятись. І хочу, щоб Бог в кінці кінців примирив всі народи світу, е, тому що ми знаємо, що ці війни, вони йдуть без перестанку, е, що були і конс, е, концентраційні лагері е, у німців, які спалювали людей живцем, знущались над ними. Е, і росіяни так само створили оту всю е, систему колишнього Радянського Союзу, так само, де знущались над людьми. Ну, можна сказати, що в сучасності, сучасна демократія, можливо, вона так само не є найкращою моделлю тою, яка вона зараз є, і яку можуть нам запропонувати там, де культивують культ е, геїв, е, і де людей роблять слабкими духовно, фізично, і де процвітає брехня. Ну, але я хочу вам заспівати оцих дві пісні, які я сьогодні написав.
Від основи до верха буде хата в нас міцна, бо ж водянки й цуркани її будують, бо ж цуркан Іван прораб ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують. Бо ж цуркан Іван прораб ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують. Бо ж з водянком Степаном дах збивають під кутом, щоб пропорція була чітка та гарна. Бо ж мурують під вікном, б'ють цеглини молотком, щоби гарна вийшла в хаті в нас їдальня. Бо ж мурують під вікном, б'ють цеглини молотком, щоби гарна вийшла в хаті в нас їдальня. І бетон зальють також для заставнівських вельмож. Їх робота майстер-клас та справжнє чудо. Бо ж фасадний пінопласт стінам дасть тепло й контраст. Дуже гарно виглядає, скажуть люди. Бо ж фасадний пінопласт стінам дасть тепло й контраст. Дуже гарно виглядає, скажуть люди. Як побілять стіни всі, славні два майстри оці, наш Степан Водянко з Цурканом Іваном, то вже жити можна там, нашим славним землякам. Кожний з нас себе відчує в хаті паном, то вже жити можна там, нашим славним землякам. Кожний з них себе відчує в хаті паном. І тому викличте їх до людей завжди усіх, щоб вони їм хату їхню будували. Бо ж ці славні два майстри є завзятими завжди, та свою майстерність всюди всім довели. Бо ж ці славні два майстри є завзятими завжди, та свою майстерність всюди всім довели. Від основи й до верха буде хата в нас міцна, бо ж водянки й цуркани її будують, бо ж цуркан Іван прораб ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують. Бо ж цуркан Іван прораб ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують.
Ми ролі тут всі граємо на грішній цій землі. Жиди та українці і кляті москалі. Ми щирі українці, й румуни також є. Коли збивали німці за гето те своє. Колись американці вбивали чорношкірих, червоношкірі вбиті в Америці були. Та Хіросіму також колись вщент розбомбили, бо ж бомбу атомну мали ось вони. А ми все віримо в жидів та їхню Біблію читаєм, і відкидаючи Коран, ми навіть хімії не знаєм. Колись колонії у Англії були, і Франція також була агресор, бо ж влаштували індіянцям геноцид, про це вам скаже з історії професор. Бо ж медицина у світі дорога, і в Україні вона є безкоштовна. Фінансування для неї в нас нема, її убили жиди у нас віддавна. А ми все віримо в жидів та їхню Біблію читаєм, і відкидаючи Коран, ми навіть хімії не знаєм. Вони народ є Божий, а ми є всі лохи. Буддистам мусульманство, євреям не з руки. Бо ж різні всі науки для гоїв то є зло, і всі народи в світі для них то є кубло. Давай ми їх всіх здуримо, подумають вони, щоб нас побільше здохло під час свавіль війни. Ну а євреї Божі, бо ж Біблія в них є, яка всім розуміння та тупість додає. А ми всі віримо в жидів та їхню Біблію читаєм, і відкидаючи Коран, ми навіть хімії не знаєм, а ми всі віримо в жидів та їхню Біблію читаєм, і відкидаючи Коран, ми навіть хімії не знаєм. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам!